Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Друзі, далі говоримо про здоров'я, а саме, які фрукти і овочі найкорисніші, найвітамінніші саме у червні, розказує наша постійна експертка, лікарка, ендокринолог Наталія Самойленко. Дивіться.
Суперфуди – це продукти, які містять надзвичайно велику кількість корисних речовин і приносять велику користь нашому здоров'ю. Але це не медична, це не наукова назва, це здебільшого назва від маркетологів. Для того, щоб продукт купували, для того, щоб на нього звертали увагу, найбільш просто назвати суперфудом інколи будь-яку їжу, яка насправді не є суперфудом. Якщо говорити про суперфуди справжні, це суперфуди, які створила не людина, а природа. І ось є такі суперфуди, які містять багато селену, багато інших антиоксидантів, наприклад, поліфенолів, багато клітковини, вітамінів, мікроелементів, які попереджають розвиток або хвороб, або уповільнюють процеси старіння. Якщо казати про довголіття, то суперфуди насправді це дуже знайома нам їжа. І я хочу вам запропонувати пройтись по тих продуктах, які ми можемо знайти в червні, додати їх в свій щоденний раціон і мати суперздоров'я на тих суперфудах, які створила сама природа. Почнемо з білків. Суперфудом номер один, який містить багато якісного білку, є риба. І риба в червні може бути вже річкова, можна брати рибу заморожену. І найбільш така хороша риба в відношенні якість ціна – це скумбрія. Там є йод, там є селен, там є багато інших мінеральних речовин, які дуже необхідні для того, щоб жити здорове і тривале життя. Другий суперфуд вже з категорії жирів. І хочу вашу звернути увагу на такий жирний продукт, надзвичайно корисний продукт, як волоський горіх. Волоський горіх містить багато жирних кислот. Там є дуже класне співвідношення між поліненасиченими кислотами омега-6, омега-3 і омега-9. Цей горіх виконує протизапальні ефекти. Він дуже добре впливає на здоров'я серцево-судинної системи. І вам достатньо використовувати всього 2 горіхи на день, щоб мати всі ці корисні переваги. Наступна категорія суперфудів, які актуальними є для червня, це, звісно, ягоди. Зараз сезон полуниці, ще трохи починається малина, чорниця, лохина. Всі ці ягоди мають одну особливість – це такий червоно-фіолетовий колір. І цей колір – це є фітонутрієнт, який називається астаксантин. Астаксантин – це дуже потужний антиоксидант, який попереджає, мабуть, всі хвороби, які тільки існує. Чим ще цікаві ягоди, вони мають приємний смак, вони мають солодкий смак, але цей солодкий смак не шкідливий для нашого здоров'я. Що я маю на увазі? Після споживання ягід майже не піднімається рівень цукру в крові, ці продукти майже не впливають на інсулін, і тому вони є безпечними для споживання людьми, які мають цукровий діабет або мають ризики цукрового діабету. Ягоди безпечні для людей, які мають зайву вагу. І якщо ви будете замінювати в червні всі свої смаколики, всі продукти з доданим цукром на ягоди в сезоні, ви будете мати дуже багато бенефітів щодо свого здоров'я. Тобто це вітаміни, мікроелементи, це антиоксиданти, це достатня кількість клітковини. І це потужний вплив на наше здоров'я, потужний і системний вплив. І органи травлення, і серцево-судинна, нервова система. Це дуже хороший вплив на обмін речовин. Ягоди поліпшують наш настрій. І ми таким чином впливаємо на стресостійкість, а це, в свою чергу, подовжує наше життя.
Друзі, собі зафіксували, а я тим часом зазирнула у ваші повідомлення і пише нам Оксана. Доброго ранку, привітайте, будь ласка, сьогодні нашу колегу з ювілеєм.
Ось вона, пані.
Колектив відділення реанімації інтенсивної терапії міста Нетішин щиросердечно вітає відповідальну, добродушну молодшу медичну сестру Мазур Галину Павлівну з 60-річчям. Це жінка-трудівниця, мама з золотим серцем. У відділенні це бджілка, яка своїм словом і добротою підтримала не одного хворого. Її допомога для лікаря і медичної сестри безцінна. Ювілей – це здобутки всіх років в житті, тож хай у вас їх буде ще багато. Ми долучаємося. І ще одне привітання від Галини. Доброго ранку, привітайте з днем народження чудового чоловіка, на батька, нашого захисника. Сьогодні у нього ювілей 45 років. Вітаю з днем народження. Бажаю, щоб життя було яскравим, щоб рідні дарували радість і тепло. Друзі оточували щирим розумінням і підтримкою. Нехай все, що здається недосяжним, здійсниться як можна швидше. Вітаю дружина і діти.
Ой, далі, друзі, науково-медична жінка народила, перебуваючи в комі. Що з нею сталося? Історія з Джорджії американської. Чекайте.
Друзі, далі шокуюча історія. У США, у Джорджії зробили кесарев розтин жінці, якій констатували смерть мозку. До цього вона 3 місяці лежала в лікарні, на штучному диханні, на штучному апараті дихання, там і підключена до медикаментів. І що буде з жінкою тепер, коли дитина народилася? Шокуюча історія далі.
У лютому її оголосили мертвою, а у червні в неї народився син. 13 червня лікарі штату Джорджія в США зробили кесарів розтин жінці, яку ще в лютому визнали юридично мертвою. Хлопчик вагою 900 грам нині перебуває в реанімації. Лікарі виявили надлишкову рідину у його мозку, тож нині невідомо, чи він виживе, каже мама жінки Ейпріл.
And he's expected to be okay.
Ми сподіваємось, що з ним все буде гаразд.
He's just fighting.
Він бореться.
We just want the best for him.
Ми молимось за нього, він з нами.
Just keep praying for him. He's here now.
Усе почалось 3 місяці тому. 31-річна медсестра Адріана Сміт була на п'ятому місяці вагітності, коли почала відчувати сильний головний біль. Не в змозі терпіти, жінка звернулась у лікарню, де їй просто дали ліки та відпустили додому.
They gave us some medication.
Вони дали їй ліки, але вони не провели жодних тестів чи аналізів, не зробили КТ. Тоді, можливо, вони б побачили, у чому проблема.
А вже наступного ранку Адріана почала задихатись. Її хлопець викликав швидку, проте врятувати жінку не вдалось. Як з'ясувалось, причиною головного болю були численні тромби в мозку, а це означало лише одне – смерть мозку. Так, у лютому 2025-го юридично жінку визнали мертвою. Проте під час її огляду лікарі виявили, серце дитини, яку виношувала Адріана, продовжувало битись. І тоді лікарі прийняли безпрецедентне рішення – підключили дівчину до апаратів штучного дихання, аби не дати плоду померти. Таким чином, поки мозок Адріани і сама дівчина були вже мертві, апарати штучного дихання та медикаменти підтримували життєві функції її організму. Це дозволяло дитині всередині продовжувати рости та розвиватись. У офіційному листі журналістам лікарня прокоментувала своє рішення так. Якби ми цього не зробили, порушили б закон штату Джорджія про заборону абортів і додали, що дбають про благополуччя своїх пацієнтів. Історія одразу набула резонансу у всій Америці. Хтось вважає це дикістю і співчуває родині, хтось вважає рішення лікарів правильним.
Вони ж не можуть вбити дитину, у якої б'ється серце. Так, це жахливо, що дівчині констатували смерть мозку. Але що лікарі мали зробити у цьому випадку? Вбити дитину також, якщо тіло матері досі може підтримувати життя плода.
Це рішення має приймати пацієнтка. Якщо, як у цьому випадку, вона не в змозі зробити вибір, тоді рішення мають приймати найближчі родичі, а не купа політиків та незнайомців.
Мама ж Адріани каже, їм, як родині, не дали жодного права голосу. Все, що їм залишалось, навідувати Адріану у лікарні. А одразу після народження дитини лікарі покликали усю родину на зустріч.
With the hospital,
Вони сказали, що збираються відключати її від апарату штучного дихання завтра, в обід. І це так важко.
It's hard to process.
У 2019 році губернатор Джорджії Брайан Кемп підписав майже повну заборону абортів у штаті. Закон набув чинності у 22-му, коли Верховний суд США у 2022 році ухвалив рішення, яке гарантувало жінкам конституційне право на аборт.